Всім привіт! Ви на каналі SashkaTV. І сьогодні я буду із своєю мамою грати в таку ігру "Хто я?".
Так.
Суть цієї ігри, щоб ти ніби як виграв такі от штучки, ніби як корони, одягати так от на голову.
Вдягається на голову. Так, я вже Саші чіпляю.
І у нас є от такі от різні карточки, багато їх. І ми їх будемо витягувати і сюди от собі запихати. Будемо відгадувати, хто ми. І ще є у нас от такий от пісочний годинник. Він засікає рівно хвилину. І також у нас є такі от карточки, на яких пише запитання. Можна підглядувати, якщо не знаєш, які запитання.
І якщо Саша відгадала, хто вона, то вона отримує от таку фішку, тобто бал.
Червоний.
Якщо не, ти мені вибираєш карточку, я тобі.
Давай. Ні, так от.
Навпаки? Кожен собі?
Ми один одному вибираємо.
Ну, давай.
Так от. І так от став.
Ага, і ти ставиш собі.
Давай поставимо.
Угу. Давай. Так, а я хочу, щоб ти мені ставила ось цю карточку.
Добре.
Але ти не підглядай туди.
Угу. Так, чекай. Давай.
Так.
Вот тебе така цікава. Мені цікаво, хто я. Чекай же. Як її? О, да.
Засунула?
Так от.
Все. Ну що, ти перша будеш вгадувати?
Добре, давайте запускай секундомір.
Дивись на мене, не дивись в камеру, бо тобі буде видно. Ну що ж, давай, запустила.
Я жива?
Ні.
Мене можна з'їсти?
Можна.
Я фрукт?
Ні.
Я ягода?
Ні.
Овоч?
Ні.
Я фастфуд?
Ні.
Я якась їжа, да?
Їжа.
Так, створюю я шум?
Ні. А їжа створює шум?
<clears throat> Я важкий?
Ну, дивлячись, в якій кількості.
Ага. Тобто мене можна з'їсти, да?
Так. Давай, бо ще чуть-чуть.
Мене можна з'їсти. Я ягода якась.
Ну, ні.
Ну що я?
Буває ягідне. Так, але не я.
Я морозиво.
Правильно! <laughs> Ти вгадала.
Ура! І ще трошечки часу в мене залишилось.
Ось Сашуніна карточка, вона вгадала і отримує фішку. Тримай, це твоя фішка.
Є, моя перша фішка.
Так, давай тепер я дам мої карточки підказки, що я можу запитувати.
Так, а це от що має, да? Це от карточка.
Ні, я не знаю звідки. Давай, перевертаємо секундомір, і ти, і я тебе питаю.
Це от. Давай, я перевертаю.
Давай.
Я їстивне.
Ні.
Я предмет.
Ні.
Я жива істота.
Та.
Я тварина.
Та.
Я тварина, яка живе в лісі.
Ні.
Я тварина, яка живе в будинку.
Ні.
Я свійська тварина.
Ні.
Я птах.
Ні.
Тварина.
Та.
Тварина, яка живе. Де вона живе? Ну, у нас на вулицях її можна бачити?
Ні.
Ні.
Ніколи. В Україні ні.
Вона. Давай, може, отак почнемо. Вона хижа?
Давай, час закінчиться. Ну, да.
Лев, леопард.
Ні. Ні.
Ні.
Зовсім не із котячих.
Навіть не знаю, що ж я таке. Я рикаю якось.
Ні.
Я не знаю.
Закінчився час.
Закінчився.
Ти носоріг.
О, я носоріг, я не вгадала. Я не отримую фішку. Ну що, ще один разок?
Давай.
Давай.
Ти мені постав.
Це я тобі ставлю, добре. Ой, я не знаю, чи ти вгадаєш. Може, щось би інше?
Тяжка ж.
Да.
Ой. Я вже мені.
Так, а ти мені.
Так. У, тебе таке цікаве. Так, чекай, бо ця от штука мене напрягає. О, залізла.
Да.
Так, хто перший?
Ну, давай ти. Так, я ставлю секундомір. Пішов час.
Я жива?
Так.
У мене є ноги,
Ну, то не ноги.
лапи.
Лапки.
Я створюю шум.
Ні.
Я домашня тварина.
Ні.
Я свійська.
Ну, ні.
Я хижак.
Ні.
Я їм траву.
Ну, може, трошки дзьоб. Ой, дзьобає.
<laughs> Я птах.
А, говори. Так.
<laughs> Я великий птах.
Ну, такий там.
Орел.
Ні.
Так, час скільки ще там.
Ну, півхвилинки менше.
Я птах. Я маленький, ну такий великий, да.
Ні. Ну, такий, да. Середній такий, добренький.
А я можу літати, да?
Ну, да.
Тобто я не пінгвін.
Ні.
Траву дзьобую. Горлиця?
Ні, час вийшов. <laughs> Ти павич.
Хто я? Павич! Що це таке?
<laughs>
Павлін! Я такого взагалі не знав. Так.
Ну що, тепер я?
Угу.
Так, давай.
Ой, це таке цікаве, що я не знаю.
Я живий.
Ні.
Я рослина.
Чекай, час.
Ой.
<laughs> Да.
Я рослина?
Так.
Рослина?
Ну, не рослина, а таке.
Я вазонок якийсь?
Ні.
Я дерево?
Ні.
Я кущ?
Ні.
Я квітка?
Ні. Ну, я не знаю, чи я правильно сказала, ну ти типу як їстівне.
Ага, ну я овоч, значить, якийсь, так?
Да.
Якого додають в салат?
Ну, може, і дехто додає, не знаю.
Угу.
Напевно, ні. Швидше всього, що не додає.
Так, він росте в нас.
Да.
Картопля якась.
Ні.
Цибуля.
Ні.
Ну, цибулю додають в салат.
Давай швидше. Час закінчиться.
Що є таке? Воно жовте.
Ні.
Воно великих розмірів росте.
Ну, таке середнє. А буває, що виростає маленьке. Час майже закінчився.
Кругле.
Ні.
Продовгосте.
Так.
Кабачок.
Та, а, ні. Ні, ні.
Цукіні?
Ні. Але близько до кабачка було.
Не знаю.
Ні, закінчився. Ти баклажан.
А, я баклажан. Ось така в нас цікава гра вийшла.
Так.
Сашуня перемогла, того що вона отримала одну фішку.
От він. Да.
А я не отримала ні одної.
Давай, може, ще раз зіграємо? Матч реванш.
Ну, давай, ще один раз і все.
Так, вот. Ці от карточки виставляю.
Давай швиденько. Я тобі поставлю, а ти мені. О, ти цікаве.
Так.
Давай.
Ой, зараз вот так. Ой. Я навіть думаю, що ти взагалі це відгадаєш. Таке, ай, тяжке. Так, ну-ка, покажи.
Давай. Запускаємо годинник.
А, закрий очі, нехай бачить.
Давай.
Так, я вже... Я живий?
Ні.
У мене є ноги.
Ні.
Я можу літати.
Ні.
Я предмет.
Ні.
Я овоч.
Ні.
Фрукт.
Ні.
Ягода.
Ні.
Що ж я? Овоч, фрукт, ягода. Чи можу я плавати?
Ні. Я скажу так.
Мене можна з'їсти? Я рослина.
Ні.
Ну що ж, я таке дерево якесь, кущ.
Ні. Дерево ти що можеш з'їсти? І кущ.
Ну, плід на дереві.
<laughs> Ну, та плід?
О, ноги у мене. Чи є у мене хутро?
Ні. <laughs>
О,
Давай, давай, бо час виходить.
я ананас.
Ні, не овоч. Ой, не фрукт.
А що я? Я фастфуд, якийсь солодощ.
Ні, ні.
Я солоне щось.
Ні. Ну, сольоне, да. Твій час вийшов. Немає ні одної кропинки.
Що я?
Ти батон. <laughs> Так, тепер я.
Як це можна вгадати?
Ні, все таки для цієї гри треба трошки більше часу, бо не встигаєш.
Ні, я відгадала, наприклад.
Ну да, ти молодець.
Мам, що ти цю от карточку перевертаєш?
Ну що, тепер я? Я закрию очі, щоб побачили, хто я.
Давай, раз. Ну-ка, давай ближче, бо нікого не видно. От, побачили? Мама дуже цікаво. Так, давай.
Давай.
Раз, два, три.
Я жива, я рослина, тварина, кущ, дерево.
Ні. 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 Ну, не жива, не жива.
І жива. Не жива я?
Ні.
А, я не жива. Мене можна їсти?
Ні.
Ні? Якийсь предмет?
Да.
Якась тумбочка?
Ні.
Стіл?
Ні.
Вона є в будинку?
Ну, у декого може бути. У нас колись було.
Угу. Так, у нас колись було. Колись було в нас.
Да.
Велотренажер?
Ні, у нас зараз є він.
<laughs> Що таке? Для спорту щось займатися?
Ну, да.
Для спорту.
Можна спортом займатися, да, на вулиці тільки ж спортом.
З тою річчю.
Да.
Навіть не знаю.
І ще з якоїсь річі.
Не знаю. Воно кругле?
Давай, час закінчується. Ну, ні.
Прямокутне?
Ні, час закінчився.
Скакалка?
Ти ракетка.
Класно. Ну да.
Там таке тяжке було.
Супер. Ну що, будемо прощатись?
Да. У нас така класна гра вийшла.
Ну,
Кому подобається, поставте лайк.
багато лайків, лайки, лайки.
Підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!
Па-па!